Бізон дев'ятсот десять комплектації стандарт, оновлений ряд модельний дві тисячі двадцять п'ятого року. На борту двигун бензиновий на сім кінських сил, чотирьохтактний одноциліндровий з масляним фільтром і датчиком. Привід надійний, ремінний, є вал відбору потужності для вашої коси або інших навісних обладнань. Хочу сказати, що в комплекті ширина фрези вісімсот п'ятдесят міліметрів, яка розбірна. Також пара колес чотири два нуль вісім. І немало важливо, це його редуктор. Він чугунний і має гравіювання бізон. А ось валу тут двадцять три міліметри. Передачу цієї моделі три вперед і одна назад. Перша понижена, тихий хід. Має ось таку чудову сцепку, куди ви можете приєднати різні навісні обладнання, плуг, окучник або навіть причеп. Даним мотоблоком дуже легко управляти, з ним впорається навіть жінка. Кермо регулюється по висоті та вправо-ліво, без будь-яких проблем. Даний товар відправляється новою поштою після плати без будь-яких предоплат з гарантією два роки. Ціна на сьогоднішній день чотирнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень. І хотілося б сказати декілька слів, чим же відрізняється ця модель від Бізон дев'ятсот десять Lux. А саме, у дев'ятсот десять Lux ширина фрези метр десять, тут три секції, там буде чотири. Також у неї йдуть диски захисту рослин в наборі, а до колес, чого тут немає, обгонних муфт диференціалів. Тому і така ціна чотирнадцять вісімсот п'ятдесят перед сімнадцять тисяч гривень. Тому, якщо вам потрібен цей або інші мотоблоки, ви завжди можете до нас звернутися, і ми підберемо саме ту техніку, яка потрібна вам. Залишайте всю важку роботу нашим бізоном. Дякую за увагу.